Вітаю! Відеоурок з історії України на тему «Дисидентський рух в другій половині 60-х, 70-х роках». Сьогодні поговоримо про те, яким чином розвивався рух дисидентів під час правління Брежнєва. Ми з вами казали на минулому занятті, що брежнівський період, да, правління – це відновлення, верніше, повернення до жорстких методів, зародження неосталінізму і так далі. Зрозуміло, що дисиденти, як представники опозиційного руху, от, відреагували на всю цю політику радянської влади. Значить, які особливості дисидентського руху були в зазначений період? Ну, по-перше, він стає більш масовим і, повторюсь, це пов'язано з тим, що у нас влада починає згортати ті позитивні досягнення, які були при Хрущові, і Брежнєв, як основний представник періоду застою, от, повертається до жорстких методів керівництва. Через цю причину виділяється і друга особливість, набуває яскраво вираженого антирадянського характеру, тобто проти радянської влади як такої. Ну і особливість – це те, що в цей період відбувається дуже тісний зв'язок із міжнародними організаціями. І таким чином через ці міжнародні організації події і в Україні, зокрема, і разом радянському, і загалом по Радянському Союзу, в Європа і світ розуміє, що відбувається. В цей період чітко виділяються течії дисидентського руху. Перша течія – це національна визвольна. Представниками цієї течії є Іван Дзюба, Левко Лук'яненко. Це визволення України з-під радянської влади і утворення власної держави. Друга течія, вона була найбільш популярна, це правозахисна, захист прав і свобод громадян Радянського Союзу. Представниками цієї течії був Микола Руденко, В'ячеслав Чорновіл, ну і також виокремлюється релігійна течія, вот, відродження релігійних конфесій, вот, в першу чергу, ну, греко-католики, вот, українське православ'я, автокефалія, Йосип Тереля та Володимир Романюк. Вот. Які форми діяльності дисидентів в цей період можна виділити?
По-перше, це відкриті листи і листи звернення. Ну, як приклад, 1965 рік, відкритий лист до ЦК КПУ. Вот, чому 965 рік? Тому що в цей рік почалася перша хвиля масових арештів дисидентів з боку радянської влади. Чому саме цей рік? Трошки пізніше. 1968 рік, лист творчої молоді Дніпропетровська. Але ви розумієте, що це така форма, яка не досягала своєї мети. Друге, акції протесту. Знову ж таки, 1900 вересні 1965 року відбулася маніфестація проти арештів дисидентів під час презентації фільму «Тіні забутих предків». Тут були заарештовані Василь Стус, Іван Дзюба. Значить, смотрите, в вересні 65-го року в Київському кінотеатрі «Україна» відбулася презентація фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». І ось перед початком фільму от виступив спочатку автор фільму, режисер Параджанов, а потім взяли слово представники дисидентів Стус, Дзюба. От вони почали не те, що казати про фільм і їхні сподівання, да, від цього фільму, а вони почали казати про те, що коїться в суспільстві, що радянська влада незаконно арештовує діячів дисидентського руху. Тобто достатньо несподівано ця промова пішла не в то русло, яке очікувалося. Справа в тому, що під час цієї презентації була ціла купа представників КДБ, от, переодягнутих цивільні особи, і відразу почалися масові арешти. Тому що ця подія, презентація фільму, вона поклала початок масовим арештам дисидентів. Тому ось цей лист був написаний саме через цю подію. Далі, солідарність з іншими народами, які зазнавали утиски від радянської системи. Ну, ми вже з вами не раз казали, 1968 рік, Празька весна, от коли радянська влада придушила спроби лібералізації в Чехословаччині. От. Також дуже розповсюдженим формою боротьби була організація та розповсюдження самвидаву або самвидавної літератури. Що це таке? Це видані поза цензурою підпільні листівки, брошури, книги і так далі. Тобто це те, що друкували, копіювали оці дисиденти, і це було поза законом. Давайте ознайомимося з найбільш відомими творами цієї самвидавної літератури. В 1965 році, після отих ось арештів, про які ми казали, Іван Дзюба видає найбільш відомий самвидавний твір, називається він «Інтернаціоналізм чи русифікація». І в даному творі він критикує національну політику радянської влади, особливо по відношенню до українців, і Це була потужна, потужна така форма протесту. Вот. Другим прикладом самвидавної літератури 1966 рік, Михайло Брайчевський, історик, видає твір, який називається «Приєднання чи воз'єднання». Він звертається до подій 1654 року, так званий українсько-московський договір між Хмельницьким, гетьманом Богданом Хмельницьким і московським царем Олексієм Михайловичем. Вот. Для росіяни це позиціонують і зараз як воз'єднання двох народів, але насправді, якщо пригадати історію 8 класу, то це було приєднання українських земель, вот, і зверхнє ставлення до козаків, вот, і так далі. Наступний приклад, 1967 рік, збірка В'ячеслава Чорновіла «Лихо з розуму». І в цій збірці описано 20, коротенько описано 20 біографій діячів, діячів дисидентів, які були заарештовані в 65-му році під час презентації фільму «Тіні забутих предків». Вот. Ну і в 1970-1972 році той же Чорновіл видавав журнал «Український вісник». Отже, це чотири приклади самвидавної літератури. Важливість цієї літератури полягає в тому, що ця література викривала, да, розкривала, критикувала основні або основні аспекти політики радянської влади, як це, наприклад, робив Дзюба, або зверталися до якихось спорних історичних моментів і показували правдивість цих моментів, як, наприклад, Брайчевський. Вот. Було ще таке поняття «там видав» або там видавна література, це коли за кордоном ті дисиденти, які мали зв'язки з закордонною, діаспорною, скажімо так, наприклад, Канада там і так далі. Там теж видавали і нелегально завозили в Україну Радянський Союз. Тому самвидавна це на місцях, а там видавна це за кордоном. Далі. 1900, ми казали знову ж таки про це вже двічі, в 1975 році в столиці Фінляндії, місті Гельсінки, відбулася нарада з питань безпеки та співробітництва в Європі, і в серпні 75-го року підсумком цієї наради стало підписання документу, який називається «Заключний акт». Оскільки Радянський Союз цей заключний акт підписав, сам Брежнєв був на цій нараді, то тепер потрібно було Радянському Союзу теоретично, да, дотримуватися прав і свобод. І ось на цій хвилі в Москві підкреслюю, в Москві була утворена Гельсінська група сприяння виконанню Гельсінських угод. Вот. І на основі цієї московської групи в листопаді 76-го року було утворено українську громадську групу сприяння виконанню Гельсінських угод. Іншими словами, це можна назвати Українська гельсінська група, УГГ. Вот. Головою цієї організації дисидентської був Микола Руденко, правозахисник. Всього було учасників 37. Серед них потрібно виділити Петра Григоренка, він правозахисник кримсько-татарського руху. Також Левко Лук'яненко, який повернувся з в'язниці. Пам'ятаєте, ми казали, 1961 рік, його на 15 років ув'язнили, і ось 15 років пройшло, його визволили, і він відразу приймає участь в діяльності. Так і Іван Кандиба. Повторюю, всього 37 осіб. Кого ще потрібно ви? Ну, ось у нас Микола Руденко, ось у нас Петро Григоренко, ось Левко Лук'яненко. Вот. Також ще Олесь Бердник відомий, Іван Кандиба, вот, Олекса Тихий і так далі. Вот. Відомі діячі з інтелігенції, вот, яке завдання ставила перед собою ця УГГ? По-перше, ознайомлення широкого кола населення з Декларацією прав людини. Ми казали, що 1948 рік, після завершення Другої світової, була видана Декларація прав людини, і не всі громадяни Радянського Союзу знали про цю декларацію. І треба було донести до кожного. Далі, акредитація представників закордонної преси. Тут В зайве. Акредитація представників закордонної преси для чого? Щоб журналістів допускали до Радянського Союзу, і вони, ці закордонні журналісти, змогли описувати ці події, і щоб світ, Європа і загалом світ знали, що твориться в Радянському Союзі. Також інформувати світову громадськість фактом порушення прав людини в Україні. Вот. Зрозуміло, що ця група, вона не могла існувати легально, тому починаються у нас арешти і репресії проти діячів. От з 37 осіб 23 були заарештовані. Вот, з них Василь Стус, Олекса Тихий і Володимир Марченко померли у в'язниці. Вот. Шість осіб позбавили радянського громадянства. Вот. Руденку під час обисків підкинули 39 доларів.
39 доларів. Олексі Берднику підкинули, вибачаюсь, порнографічні матеріали. Івану Кандибі, верніше, Олексу Тихому підкинули, ну, верніше, під час обиску, начебто знайшли в сараї німецьку рушницю і звинуватили його в посібництві німцям колись і так далі. Тобто, ну, органи безпеки Радянського Союзу, ви бачите, яку політику проводили, просто провокували на арешти і так далі. Зрозуміло, що всього цього у цих людей не було. Ось така ситуація у нас з Гельсінською групою, але ви повинні знати, що ця УГГ, вона, в принципі, не перестала існувати. В 1988 році вона перейменовується на УГС, Українська Гельсінська спілка, ну ми про це будемо пізніше казати під час перебудови. Вот. Далі. Як же боролися з дисидентами радянська влада? Ну, я вже сьогодні казав, що в 1965 році починається перша хвиля арештів, 20 осіб було заарештовано, серед них такі відомі діячі вот, і шістдесятництва, вот, це Іван Світличний, брати Горинь. Вот. В 1972 році починається друга хвиля, яка отримала в історії назву «Великий погром». Понад 100 осіб було ув'язнено, серед них Володимир Марченко, Євген Сверстюк, Іван Світличний заново, Вячеслав Чорновіл, Іван Дзюба, Василь Стус. Вот. І після цього арешту ні Стус, ні Марченко, вони не вийшли з в'язниці, там, на жаль, і померли. Ще одна фішка така була радянської влади – це ізоляція в психіатричних лікарнях. Найбільш така жутка лікарня була Дніпропетровська обласна психіатрична лікарня. Вот в цій лікарні, ну, взагалі в психіатричній лікарні у нас Петро Григоренко знаходився. Вот, там можна навіть сказати, що певним чином проводилися якісь медичні експерименти, да, на оцих ось ліках, які подавляють свідомість людини, перетворюють його в овоча і так далі. Вот. І ініціатором цих ось ув'язнення в психіатричних лікарнях був тодішній голова КДБ, ми про нього казали, це Юрій Андропов. От, це його винахід, скажімо так. Вот. Ну і які причини розгрому, тому що після Української гельсінської групи дисидентський рух у нас потихеньку занепадає. Ну, по-перше, слабкий зв'язок з іншими групами. В основному вони між собою зв'язувалися, інтелігенція, вот, але тут в даному випадку потрібно було загальноукраїнський такий зв'язок. Далі слабкий організаційний рівень, при всьому тому, що він був, але він був слабкий. Ну і оперативність каральних органів і достатня жорстокість. Яке значення дисидентського руху? Ну, по-перше, дисиденти продовжили традиції національно-визвольної боротьби. От, ми з вами казали, що після війни національно-визвольну боротьбу очолили ОУН-УПА, потім їх придушили і з'являються дисиденти як продовжувачі. Далі. Вивели проблеми України на міжнародний рівень. Це однозначно, от, і не тільки України, а загалом Радянського Союзу. Ну і великий внесок у розвиток культури. Чому? Тому що багато діячів дисидентського руху, вони були і діячами культури. Ну, ми знаємо там, то теж ж Василь Симоненко, Василь Стус, ну, Симоненко ні, Стус, от, і так далі. Всі літературні критики Іван Світличний, Євген Сверстюк і так далі. Вот. Отже, це у нас дисидентський рух. Окрім дисидентського руху, у нас в цей період можна виділити ще єврейський національний, або його можна назвати єврейський дисидентський рух. З чим це було пов'язано? Значить, ну, багато євреїв проживало в Радянському Союзі, в Україні. Існувало дві течії єврейського руху. Перша течія емігрантська. Вони бажали повернутися на батьківщину. Ми з вами будемо по всесвітній історії вивчати 1948 рік утворення держави Ізраїль, і починають євреї туди потихеньку повертатися. Вот. І головне завдання українських євреїв, скажімо так, вот, повернутися, є бажання повернутися на батьківщину. Інша течія – це культурницька, відродження єврейських історичних традицій. Тобто вони вирішили залишитися тут, де жили, але щоб відродити суто єврейські культурні історичні традиції, тому що євреї – це давній народ. Вот. Серед активістів єврейського національного руху можна виділити Йосипа Зісельса. Він і зараз у нас знаходиться в Україні, очолює там єврейські організації. Вот. Також під час єврейського національного руху в добу застою у нас починають з'являтися ульпани. Що таке ульпан? Це нелегальні культурно-освітні товариства євреїв. В Києві, Харкові, Одесі, в першу чергу. Це, по суті, школи для вивчення івриту, тобто національної мови євреїв. Вот. Яким же були завдання цього національного руху євреїв? Задоволення релігійних потреб. Ну, зрозуміло, що євреї релігійний народ, і свої потреби в релігійному плані вони мали безперешкодно задовольняти. Далі, подолання побутового антисемітизму. Ну, ви знаєте, я не знаю чому, що навіть коли також десь в розговорі ціла купа у нас анекдотів про євреїв і так далі, але існував побутовий антисемітизм, тобто проти євреїв і так далі, там десь в магазинах, в школах і так далі.
Ще однією проблемою, дуже потужною, як виявилося, була відродження пам'яті про Голокост. Нагадаю, Голокост – це фізичне винищення під час Другої світової війни євреїв. Вот. До України Голокост має відношення, тому що в Києві є Бабин Яр, в якому в вересні 39, ой, вересні 41 року були розстріляні євреї, от, німцями. І для євреїв вшанування пам'яті дуже важливо, особливо про Голокост. І ось у нас радянська влада не визнавала те, що Бабин Яр – це місце поховання євреїв. Радянська влада казала, що там місце поховання радянських громадян. Вот. Для євреїв це було таке місце паломничества. І от в 1961 році відбулася Куренівська трагедія, це техногенна трагедія, коли з Бабиного Яру на ближайші населені пункти починаються зсуватися оці селі, от, грязьові потоки. І багато євреїв, і багато людей кажуть, що це покарання за те, що вони не, ну, не на, як сказати, не належним чином вот, пам'ятають про цей Голокост. І тому у нас починається представники єврейства, це Зісельс і так далі. Вот. В вересні 1966 року, тобто це 25 років цієї трагедії Бабиного Яру, відбуваються маніфестації біля входу в цей Бабин Яр і так далі. Тобто євреї намагаються шанувати свою пам'ять, пам'ять про Голодомор, ой, вибачте, про Голокост і так далі. Вот. Окрім єврейського національного руху, зрозуміло, у нас активну фазу входить кримсько-татарський національний рух. Ще за часів пізньої відлиги в 1961 році в Ташкенті, це Узбекистан, був створений Союз кримсько-татарської молоді за повернення на батьківщину. Чому Узбекистан? Тому що Узбекистан – це була одна з радянських республік, куди в 44-му році депортували кримських татар. Лідерами цього союзу був Марат Омезов і Саїд Умеров. Вот. Також до них приєднався молодий, поки що недостатньо відомий Мустафа Джемілєв. Джемілєв, ми проговоримо про нього сьогодні. Значить, в 1967 році Президія Верховної Ради Радянського Союзу ухвалила указ, який називався «Про громадян татарської національності, що проживали в Криму». Що в цьому указі зазначалося? Повернення кримським татарам громадянських прав.
І по-друге, цей закон передбачав можливість проведення обмеженого так званого оргнабору, організаційного набору переселенців до Криму. Справа в тому, що я вам нагадаю, що за часів Хрущова до кримської проблеми як ставилися? Їх зняли з спецпоселенців, зі статусу спецпоселенців, але повертатися на батьківщину, тобто в Крим, їм не дозволили. Було сказано, що ви проживаєте там, де проживаєте, наприклад, в цьому Узбекистані, а додому ви не маєте права повертатися. Навіть там було сказано, що є у нас Татарська автономна радянська соціалістична республіка, от і проживати в цій Татарстані, от, а в Крим не лізти. І це викликало зворотню реакцію корінних кримських татар на те, що вони хочуть все ж таки повернутися. І ось на початку 70-х років у нас з'являється велика кількість тих, хто самостійно повертався до Криму, от, майже 1500 осіб, але радянська влада всіляко противилася цьому, в першу чергу відмова реєстрації, а без реєстрації ти ніхто. Вот, ти потрібен був будь-який громадянин, і ми зараз, да, зареєстровані до певного місця проживання. Вот. Цих людей потім знову ж таки арештовували і депортували знову на цю ташкентську, ну, територію Узбекистану і так далі. Вот. Як проводили кримські татари, які форми діяльності? Ну, проведення, ми з вами казали, що в другій половині 50-х, на початку 60-х це були петиції до органів влади. Зараз починається проведення мітингів та демонстрацій. От в 1966 році масові акції з приводу 45-річчя створення Кримської автономної республіки. Вот, по всьому, спочатку в Ташкенті, потім по іншим містам Узбекистану. Далі співпраця з правозахисним рухом у Радянському Союзі. Цей Мустафа Джемілєв, вот, це його молоде обличчя, ми з вами ще подивимось на нього вже старого, але не сьогодні. Вот, цей Мустафа Джемілєв, вот, він в Москві контактував з ініціативною групою по захисту прав людини і намагався через свою діяльність задовольнити. Він був 6 разів заарештований в 60-х, 70-х роках, загалом провів 15 років у в'язниці. От, в Омській в'язниці він почав акцію голодування і так далі. Тобто це активний діяч, от, і прізвище це потрібно знати. Але все одно кримський татарський рух не досяг своєї мети. Вот, тому ви бачите, що під час застою у нас активізується дисидентський рух, активізується національний рух кримських татар, національний рух євреїв. Вот, що каже про те, що радянська влада не задовольняла інтереси цих груп або категорій населення. На цьому все. Дякую за увагу.